С Новопавловского фронта к нам подключается майор Сергей Суворкин, старший офицер отделения психологической поддержки персонала 23-й отдельной механизированной бригады. Сергей, здравствуйте.
Доброго дня.
Новопавловское направление – это юг Донбасса, условно, ну, для нашей аудитории, скажем, это то, что вокруг захвачено недавно Великой Новоселки. Сергей, расскажите, пожалуйста, какие особенности действий россиян после захвата Великой Новоселки, ну и разлив. Да, вот мы сейчас покажем карту Deep State, она выглядит достаточно странно. Как вы это прокомментируете?
Так, Deep State показує, що в розливі присутні війська ворога, але знову ж таки, вони, скориставшись, коли була погода дуже погана, дощ, туман, що ускладнювало авіадорозвідку та використання ударних безпілотників, малими групами пішком проривались. Да. В розливі бої йдуть, село ми тримаємо, так що ми оттуда не вийшли. Deep State зарано показує таку інформацію.
А сколько там оккупантов, ну, плюс-минус?
Наприклад, завчора було ліквідовано 14.
Это счет идет, я так понимаю, ну, там на десятки, да, то есть это очень ограниченное количество солдат армии агрессора вот в этом разливе.
Плюс без техніки малі групи проходили пішки для того, щоб в подальшому накопичуватися. Але знову ж таки виявляємо, знищуємо.
Сейчас вообще как они действуют? Вот пытаются пехотой наступать без техники, без багги, без мотоциклов, без самокатов, без ничего, просто ногами.
Насправді по-різному. Вони і пішими групами атакують, малими групами. Знову ж намагаються на техніці атакувати, прориватися через позиції, але завдяки нашим хлопцям, нашому ББС, які регулярно їх зустрічають, та ж арта, великих просувань у них немає.
Сергей, я еще уточню по разливу. Я так понимаю, идет сейчас разведка, пытаются выявить, где они там засели. Как это происходит? Это летают украинские разведывательные дроны и пытаются зафиксировать какую-то активность, да, агрессора?
Не лише там присутні наші військовослужбовці, які зачищають населений пункт.
Угу. Сейчас много таких новостей о западной военной помощи. Вы как-то ощущаете это на себе? Какая у вас ситуация с вооружением западным, ну, европейским, американским? Есть ли боеприпасы? Удается ли это все ремонтировать? Поступает ли новая техника вам?
Я не можу розповсюджувати так цю інформацію, але, як завжди, хотілося б побільше. Зброї багато не буває.
Традиционный ответ, да, от бойцов со всех направлений. Мы видели много кадров, как Восточный фронт опутан оптоволокном, куда не поедут наши журналисты, деревья и заборы все в оптическом кабеле. У вас тоже так?
Так, це дійсно є. Оптоволокно ворогом використовується досить активно. Наші хлопці дуже гарно користуються рушницями з картечю, тому на подльотах це діло гарно збивається. Якщо ми говоримо про цілі, які літають повище, то ми їх своїми камікадзе також ліквідуємо.
Что касается FPV-дронов, насколько действенные детекторы сейчас все бойцы пытаются их приобрести? Ну и я так понимаю, что ружье — это единственный способ спастись и от FPV-дрона, когда украинский боец остался один на один с ним, или какие-то новые варианты ищутся?
Помпові рушниці досить ефективна зброя проти дронів камікадзе. Проти скидів, звісно ж, ні, але проти дронів камікадзе вони діють достатньо, достатньо гарно. Стосовно приблуд, за які ви кажете, то так, вони дійсно допомагають, попереджають, що потрібно, сховатися в укриття якнайменше.
Ружьем это же попасть нужно еще в дрон, то есть ну, настолько меткие украинские бойцы, да, тренировались на этом всем.
Ну, звісно ж, тренування, звісно, це все проводиться на полігоні, все це працює.
Вам, как офицеру отделения психологической поддержки, несколько вопросов. Стартовали в Украине так называемые контракты 18-24, особые условия для молодых рекрутов. Ну, напомню, там самая такая громкая норма – это 1 000 000 гривен, выплата за год и право демобилизации. Приходят ли к вам по таким контрактам, ну и, может быть, переоформляют добровольцев, которые были уже в вашей бригаде в этой возрастной категории?
Компанія насчет цього працює стосовно залучення таких військовослужбовців. Поки що не можу чітко розповсюджувати дане, але наші рекрутингові групи стосовно цього питання працюють.
Как относятся, так сказать, военнослужащие из других возрастных категорий к этому вопросу? Ну, много, да, ссор в украинских социальных сетях, почему это одним вот такие условия, другим совсем другие условия государство предлагает. Есть ли какое-то возмущение, конфликты у вас, как вы с этим работаете?
Тут питання не про гроші. Тут питання про устої моралі та держави. Мільйон – це просто як додаткова винагорода за те, що в лавах Збройних сил борониш свою державу. От і все. Більшість тих, хто прийшов у Збройні сили, вони рівно так же, як і я сам, ми прийшли самі сюди. Без всяких мільйонів. Тому в цьому відношенні нічого не змінилося. Ну, скажімо так, я скажу за себе. Є мільйон, було б добре, але я ж сам прийшов, і я знав, для чого я сюди прийшов. Так само і решта військовослужбовців.
Ну, многие военнослужащие не сами пришли, да, в вооруженные силы Украины, а их мобилизовали.
Ну, знову ж таки, обов'язок боронити свою державу ніхто не відміняв. З цього питання, знову ж таки, це досить риторично.
Угу.
СЗЧ, самовольное оставление части, возвращаются ли в вашу бригаду или приходят ли из других бригад после того, как оставили свои воинские части?
Так, такі випадки є. Через резервні батальйони приходять військовослужбовці. Не так масово, але знову ж таки, вони є і виконують завдання, тому людина, як то кажуть, оступилася, зрозуміла свої помилки і повернулася.
Что бы вы людям сказали, которые опасаются, что к ним будет плохое отношение после этого, ну, может быть, не уголовная ответственность, да, но хотя бы, я не знаю, там, презрение или как-то накажут в армии? Да, и вот они колеблются, допустим, да.
Хлопці, повертайтесь, роботи хватає. <laughs> Только і всього.
Сергей, ну и в целом, да, это очень интересная у вас вот должность, психологическая поддержка. Ну вот какие там есть психологические запросы, да, какие бы вызовы вы очертили?
Так, знову ж таки, здебільшого це емоційне вигорання, оскільки бригада досить тривалий час уже перебуває в бойових діях. От. Плюс ПТСР, знову ж таки, гострі реакції на стрес. Це ті питання, які можуть проявитися в будь-який момент. Тому з такими військовослужбовцями, відповідно, окремо працюють представники як нашого відділення, так і група контролю бойового стресу, група психологічного супроводу та відновлення, які займаються з цими військовослужбовцями або в групових заняттях, або в індивідуальному порядку з кожним військовослужбовцем, який цього потребує. Знову ж таки, ми направляємо військовослужбовців до санаторно-курортних закладів, до лікувальних закладів, типу Ворзель, Лісова Поляна, де їм надають допомогу психологи в більш спокійній обстановці. Згодом вони повертаються до виконання завдань знову.
Спасибо, Сергей. Сергей Суворкин с нами был, старший офицер отделения психологической поддержки персонала 23-й отдельной механизированной бригады. Бригада держит Новопавловский фронт.